Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Якби хтось запропонував вам дивовижний подарунок, ви би взяли його? Ви би прийняли його? Чи ви відмовились би від нього?
Чи у всякому разі дізналися би про нього трохи більше? Цього та наступного тижня ми будемо говорити про дивовижний дар говоріння іншими мовами. Якщо у вас були якісь питання про це, то цього тижня ви можете дізнатися більше. Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у дусі. Так добре бути сьогодні на цій передачі. Зі мною пастор Террі Коупленд Пірсонс.
Так, так чудово бути тут. Я дуже вдячна татові за те, що він запросив нас і дозволив нам протягом 2 тижнів вести ці передачі.
Так. Це честь.
Яке задоволення, який привілей, яка радість.
Так, так,
Це так чудово.
Partners and we have our friends in our heart.
У нашому серці наші партнери, наші друзі.
They're always, always in our hearts.
Вони завжди у нашому серці.
так.
І для нас обох це справді радість мати можливість послужити їм.
And so to be able to come and to spend this time ministering to them is really a joy to both of us.
And for those that don't know who we are, we pastor Eagle Mountain International Church.
І для тих з вас, хто не знає, хто ми, ми пастори церкви Ігл Маунтін, а також виконавчі директори місії Кеннета Коупленда.
We're also CEOs of Kenneth Copeland Ministries.
Тому у нас зайняте, але чудове життя.
So we have a busy but wonderful life.
Yes, we <laughs> it's a wonderful life.
Так, це чудове життя.
Jimmy Stewart had no idea how wonderful life could really be.
Джиммі Стюарт гадки не мав, яким чудовим насправді може бути життя.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
So
Так.
Давайте повернемось сьогодні до
let's get back into our topic today.
А, безумовно, так.
нашої теми.
I just want to say, as a matter of family history with the Copeland family, my grandmother, Vanetta Copeland, was filled with the Holy Spirit.
Я просто хочу сказати, говорячи про сімейну історію і сім'ю Коуплендів, моя бабуся Вініта Коупленд була наповнена Духом Святим.
And when I was a really small, small child, she was always a praying woman.
І коли я була ще дуже маленькою, вона завжди була жінкою, що молилась.
But when she got filled with the Holy Spirit and she got into praying for my dad and for the rest of the family, by being able to pray and to speak in other tongues, it rocked our world, rocked our lives, and we are still walking out the fruit of those prayers.
Але коли вона наповнилась Духом Святим і почала молитись за мого тата та інших членів сім'ї, завдяки тому, що вона могла молитися і говорити іншими мовами, це струснуло наш світ, струснуло наше життя, і ми й досі живемо плодами тих молитов.
Oh, I'm telling you, it's amazing, amazing.
Кажу вам, це дивовижно.
О, так.
Maybe get a chance to tell our testimony a little bit.
Дивовижно. Можливо, у нас в процесі буде нагода трохи поділитись нашим свідченням.
Так, звичайно.
But can I start off with this?
Але чи можу я почати ось з цього?
Так, будь ласка. Ні, давай.
Чи ти почнеш?
Ні, після тебе.
Ти хочеш? Ти впевнений?
Будь ласка.
Гаразд.
You start?
Я почну. Ні.
Ти почнеш?
No, okay.
Гаразд.
<laughs> So Gotta walk in love. 1 Corinthians chapter 12, verse 1.
Потрібно ходити в любові. Перше до Коринтян, 12 розділ, перший вірш.
I'm reading from the Amplified Classic Version.
Я прочитаю з розширеного перекладу Біблії.
It says, now about spiritual gifts, and it has gifts in parentheses for a reason, and that's because it's not actually there in the Greek.
Там говориться про духовні дари. І слово «дари» стоїть у лапках, а все тому, що у грецькому тексті його фактично нема.
It says about spiritual gifts, brethren, I do not want you to be misinformed.
Там говориться про духовні дари, брати, я не хочу, щоб ви помилялися.
Or King James says, I don't want you to be ignorant.
Або, як говориться в традиційному перекладі, я не хочу залишити вас у незнанні.
In the southern parts of the country, we say we don't want you to be ignorant.
На півдні США ми говоримо, ми не хочемо
Незнанні.
We don't want you to, ignorant, that's not quite right.
залишити вас у невіданні. Ти сказав це не зовсім правильно.
Тобі потрібно сказати людям, звідки я.
Yeah, you're from the Northeast, and every now and then that still surfaces, but we don't want you to be ignorant.
Так, ти з північного сходу, і час від часу це проявляється. Але ми не хочемо залишати вас у незнанні.
<laughs> So that means he wants you to know the things of the Spirit.
Це означає, що Павло хоче, щоб ви знали духовні речі.
In fact, what this actually is saying in the Greek, it's plural, and it says, I don't want you to be misinformed or uninformed about the things that pertain to the Holy Spirit.
Фактично, грецькою так це стоїть у множині, і там говориться «я не хочу, щоб ви не знали» або не були проінформовані про ті речі щодо Духа Святого.
I want you to know.
Я хочу, щоб ви знали.
Speaking with other tongues should not be a mystery to us when he takes as much time as he does, even in these next three chapters.
Говоріння іншими мовами не повинно бути для нас таємницею, коли апостол Павло приділяє цьому стільки часу, хоча б у наступних трьох розділах.
And then once you understand this and what Jesus said about it, then all the scriptures about the Holy Spirit just come to life and they quicken in your thinking, and you say, oh my goodness, how much the Word really does tell us about this.
І щойно ви це розумієте, те, що сказав про це Ісус, тоді всі місця Писання, які говорить Дух Святий, просто оживають у вашому мисленні, і ви говорите, Боже мій, як багато насправді Слово Боже про це говорить.
So too many times for believers, having the Word on these things has been tucked away or hidden, but we're bringing it right out in the open so every one of you can have the opportunity to be informed of what the Word says and the price that Jesus paid to get this amazing work of the Holy Spirit active in your life.
Дуже часто те, що Слово Боже говорить про ці речі, було сховано для віруючих. Але ми розкриваємо це, тому у кожного з вас є можливість знати про те, що говорить Слово Боже, і про ту ціну, яку заплатив Ісус, щоб ця дивовижна робота Духа Святого була активною у вашому житті.
Так.
Хвала Господу!
Praise the Lord.
And what we're going to be covering in this study are all the reasons, many of the reasons why we speak in other tongues.
І досліджуючи цю тему, ми розберемо всі фундаменти, всі основи того, чому ми говоримо іншими мовами.
It's important to know why you do something, why you do something spiritually.
Важливо знати, чому ви щось робите, чому ви робите щось у духовному світі. І після того, як протягом 2 тижнів ми розберемо все це, ви побачите переваги цього.
And as we go through this in these 2 weeks, the 2 week time that we have, you'll discover the benefits.
І це приголомшливі переваги, Террі, які дає нам говоріння іншими мовами.
And these are tremendous benefits, Terry, that we have to speaking in other tongues. And well, first
Може, назвеш хоча б декілька з них?
По-перше, це є доказом наповнення Духом Святим, про що ми будемо сьогодні говорити, але це прямий зв'язок з Богом.
of all, it's the evidence of the infilling of the Holy Spirit, which we'll talk about today. But it is direct contact with God.
І ми можемо підкріпити все це місцями Писання, але це пряме спілкування з Богом, це прямий зв'язок з Ним.
Now, we've got scripture for all of this, but it's direct communication with Him. It's direct contact with Him. It continually reminds us of the indwelling presence of the Holy Spirit as we pray in tongues.
Коли ми молимось іншими мовами, це постійно нагадує нам про присутність Духа Святого, який весь час всередині нас.
It's for our spiritual edification. And we'll get into that, what that is all about.
Це все для нашого духовного збудування, і ми поговоримо про це і про те, у чому тут взагалі сутність.
But really, when you build yourself up in your most holy faith, praying in the Holy Ghost, the Holy Spirit helps our weaknesses when we pray in tongues.
Коли ви збудовуєте себе на своїй найсвятішій вірі, молячись Духом Святим. Дух Святий допомагає нам у наших слабкостях, коли ми молимось іншими мовами.
You're praying out God's perfect will.
Ви молитесь досконалою волею Божою.
That's amazing.
Це дивовижно.
Praying in tongues enables us to pray out the mysteries in our lives.
Молитва іншими мовами дає вам можливість молитися таємницями.
We can interpret our tongues.
Ми можемо тлумачити наші мови.
It gives us spiritual refreshing.
Це приносить нам духовне освіження, стимулює нашу віру.
It stimulates our faith. It's a way to give thanks well to the Father.
Це можливість добре дякувати Отцеві, і це також підносить Бога.
And it also God. So we'll be covering all of those topics.
Тому ми розберемо всі ці аспекти.
Well, hopefully we get to all of them.
Сподіваюсь, ми зможемо всіх їх
Yeah.
Так.
You know, when I was in college, I remember calling my dad, and my roommate was not filled with the Spirit and been raised in a church that told her that that was done away with, that it was not of God, that it was of the devil.
торкнутися. Пам'ятаю, коли я навчалась у коледжі, я зателефонувала татові. Моя сусідка по кімнаті не була охрещена духом. Вона виросла в церкві, де їй казали, що все це залишилось у минулому, що це не було волею Божою, і що це взагалі від диявола.
And so I was talking to him about that, and I said, why do you think there's so much confusion or conflict about this?
І розмовляючи про це з татом, я запитала, чому, на твою думку, стільки безладу і суперечок з цього приводу?
And he said, really, he said, it begins with not having a basic understanding that man is a three-part being, spirit and soul and body.
І він відповів, насправді все починається з відсутності базового розуміння, що людина – це триєдина істота – дух, душа і тіло.
And if you try to apply the things of the Spirit to a soulish understanding or a view from the soul, it doesn't make sense.
І якщо ви намагаєтесь застосовувати духовні речі з точки зору душевного розуміння чи з точки зору душі, то ви не бачите у цьому жодного сенсу.
It won't add up.
Вам це не
But the
Так.
зрозуміло.
things of the Spirit come from the Spirit.
Але духовні речі приходять від духа.
So when Paul said, I don't want you to be ignorant about these things,
Саме тому апостол Павло сказав, «Я не хочу, щоб ви
Так.
then we need to go back and get some basic understanding and some foundational working knowledge.
залишалися у незнанні щодо цих речей». І нам потрібно повернутись назад і отримати якесь базове розуміння та, головне, практичне знання.
So maybe you've been filled with the Spirit for a long time, praying in other tongues. Maybe you're like me, filled with the Holy Spirit as a young child, speaking in tongues for most of your life.
Можливо, ви вже довгий час були наповнені духом, молячись іншими мовами. Можливо, ви, як і я, були наповнені Духом Святим ще в дитинстві і говорите іншими мовами більшу частину свого життя.
Well, perhaps though you don't really have a working knowledge of really what it is and the difference between that and being born of the Spirit.
Однак, можливо, у нас насправді нема практичного знання того, що це таке, і розуміння різниці між цим і цим, щоб бути народженими від Духа.
So that's what part of this teaching is about too. It's not just to prove to you that tongues is from the Word and of the Lord, but it also gives us some working knowledge and understanding.
І ми будемо навчати про це. Мета цього вчення не просто довести вам, що інші мови від Господа, а також дати вам якесь
We should be informed about these things.
Так.
практичне знання і розуміння.
So, is it okay if I...
Нам слід бути проінформованими.
Так, давай, сестро, заклади фундамент.
Lay the foundation. Okay.
Закласти фундамент, так.
In Galatians 3:13, that's a scripture most of us anyway, in this audience are familiar with, when it says that Christ purchased our freedom from the curse of the law, becoming a curse for us, for it's written, cursed is everyone that hangs on the tree.
До Галатів 3:13 – це місце писання, яке знайоме більшій частині нашої аудиторії, де говориться: Христос придбав нашу свободу від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто повішений на дереві.
But verse 14 says, to the end, or for the purpose, or for the end result, that through receiving Christ Jesus, the blessing promised to Abraham might come on the Gentiles, so that
І в 14-му вірші говориться: до кінця, чи з метою або для кінцевого результату, щоб через прийняття Ісуса Христа благословення, обіцяне Аврааму, могло прийти до язичників, щоб ми вірою отримали обітницю Духа.
we through faith would receive the promise of the Spirit. So being born again was not the end.
Тому народження згори не було кінцем.
Being born again is not the end to end all.
Народженням згори нічого не закінчується.
Now I'm saved, that's it.
Я спасенна і все.
Так.
Forget about it.
Так.
Забудьте.
Anything else. No, he said there was purpose in us being born again that opens the door, that changes all the realm of possibility.
Ні, Павло сказав, що мета була в тому, щоб ми народились згори, а це відчиняє двері і змінює всю сферу можливостей.
That makes everything different.
Це все змінює.
If anything was to make everything different, it's being born again.
Якщо щось і могло все змінити, то це народження згори.
Так.
Nothing else changes absolutely everything like being born again.
Ніщо так не змінює абсолютно все, як народження згори.
But there in Galatians, Paul tells us that this being born again is so that the blessing could come on you, the blessing of Abraham, so that by faith you could receive that promise of the Spirit.
І тут у посланні до Галатів Павло говорить нам, що народження згори призначене для того, щоб благословення могло прийти до вас. Благословення Авраама, щоб вірою ви могли отримати обітницю Духа.
And Jesus told them in Acts chapter 1, he said, go to Jerusalem and wait for the promise of the Spirit.
Ісус сказав учням у першому розділі дій: «Йдіть до Єрусалиму і чекайте на обітницю
Так.
And what happened when the promise of the Spirit came?
Духа». І що сталося, коли прийшла обітниця Духа?
They were all filled with the Holy Spirit, began to speak with other tongues.
Вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами.
We mentioned this yesterday, and I think it'd be worth it just to skim across it again today.
Ми вчора про це згадували, і я думаю, що варто згадати про це ще раз.
Так.
1 Thessalonians 5:23 says that God is able to keep us whole, H-O-L-E, spirit and soul and body.
У першому до Солунян 5.23 говориться, що Бог здатний зберегти нас у повноті – дух, душу і тіло.
That shows us that we are a three-part being, just like God, Father, Son, and Holy Spirit.
Це показує нам, що ми істота, яка складається з трьох частин, подібно до того, як Бог, Отець, Син і Дух Святий три в одному.
Three-part being, 3 in one.
Три в одному.
3 in one. But you are a spirit.
Ви дух, ви маєте душу, вашу волю, ваші емоції, ваші визначальні фактори, і ви живете у цьому тілі.
You have a soul, your will, your emotions, and your determining factors, but then you live in this body. This body is still natural.
Це тіло все ще є природним фізичним тілом.
This body is not glorified, but your mind has to be renewed to the Word, but your spirit was born again when you made Jesus the Lord of your life.
Воно не прославлене, але ваш розум має бути оновлений щодо Слова Божого. А ваш дух народився згори, коли ви прийняли Ісуса Господом вашого життя.
You were born of the Spirit. So when Adam died spiritually, the light went out in his spirit.
Ви народились від Духа. Тому, коли Адам помер духовно, світло в його дусі згасло, життя було забране.
Life was withdrawn. Spiritual life was withdrawn from his spirit, but his soul and his body retained natural physical life, but that divine union with God was torn apart.
Духовне життя було забране з його духа, але в його душі, в його тілі збереглось природне фізичне життя. Однак те божественне єднання з Богом було розірване.
What a horrible thing. Was torn apart, and because of that, he was expelled from the realm of the Spirit.
Яка жахлива річ! Було розірване, і через це Адам був вигнаний із сфери духа.
His authority was taken away from him there.
Його влада була забрана у нього, його було вигнано.
He was pushed out, and an angel with a flame of fire was set at that connecting point and said, no, you can't come back into, you can't come back into the bosom of the Father again.
І біля входу було поставлено ангела з вогняним мечем. І Адаму було сказано: ні, ти не можеш повернутися, ти не можеш повернутися до лона батька. Яка жахлива річ.
What a horrible thing. But the blood of Jesus then opened that back up.
Але кров Ісуса знову відкрила для нас це.
The blood of Jesus eliminated the sin, got rid of the darkness.
Кров Ісуса очистила нас від гріха, звільнила нас від темряви.
Man was born again by the Spirit.
Тепер людина могла духом народитись згори.
That realm was opened up again for all of those that have made Jesus the Lord of their life, accepted his sacrifice, born again of the Spirit, then you are cleansed, free from sin, the righteousness of God in Christ, and you are a vessel prepared and ready for God to pour into you everything of the kingdom, of the Spirit that Adam lost and beyond.
Ця сфера знову була відчинена для всіх тих, хто прийняв Ісуса Господом свого життя, прийняв Його жертву, народився згори від Духа. В такому випадку ви очищені від гріха і є праведністю Божою у Христі, і ви є посудиною приготованою, готовою для того, щоб Бог вливав всередину вас все від Царства Божого, від Духа, що втратив Адам і навіть більше. І навіть більше.
And beyond.
Правління Адама було обмежене земним царством.
Adam's reign was restricted back there to the earth kingdom. But, George, think about it.
Але, Джордже, подумай про це. Ми були посаджені з Христом на небесах.
We have been seated with Christ in heavenly places.
Так, так, так.
So we have the right to do that.
Тому ми маємо право це робити.
Так.
We need the power to do it.
Але нам потрібна сила це робити.
Так.
What a kingdom.
Яке царство?
Так.
We have to have that power of the Holy Spirit to know how to function and to operate in that same Spirit of God.
І нам потрібно мати силу Духа Святого, щоб знати, як функціонувати і діяти у тому Дусі Божому.
So, do you have anything you wanted to, it looked like it was something you wanted to mention?
Ти хотів щось? Мені здалося, що ти хотів щось сказати.
Ні, я дуже уважно тебе слухаю.
Так.
Taking notes?
Ти конспектуєш?
Ні.
No?
Ні?
<laughs>
Ти вже маєш конспект?
Okay, so
Гаразд.
Продовжуй, продовжуй своє свідоцтво.
Так.
you know, this is one of the things I'm so passionate about.
Знаєте, це одне з того, що мене так
So if I
Так.
захоплює.
start to railroad, you just send up a flare and I'll stop.
Тому якщо сильно захоплююсь, подай мені знак, і я зупинюсь.
Мені це подобається.
<laughs> Just send up a flare. I'll stop, maybe.
Просто дай мені знак, я зупинюсь, можливо.
Okay.
Гаразд.
So anyway,
Отже,
Ми не говоримо про те, скільки слів є у жінки порівняно з чоловіком.
більше?
<laughs> is it more?
Так.
<laughs> Just a few, okay.
Не набагато.
So some people think that the church began on the day of Pentecost, but no, it actually began sooner than that.
Гаразд. Деякі люди думають, що церква почалась в день П'ятидесятниці, але ні. Фактично вона почалась раніше.
When Jesus, you remember when he walked through the door there and the disciples were all huddled up in fear, still scared there, and he had already been ascended to the Father, but had come and had 40 days that they saw him off and on here in this earthly time, back on earth there for those 40 days.
Пам'ятаєте, коли Ісус прийшов крізь стіни того будинку, в якому збиралися учні, і вони все ще були налякані? Ісус вже піднісся до Отця, але потім повернувся на землю і ще 40 днів з'являвся їм. Він увійшов, коли двері були зачинені, і сказав «Мир вам».
He walked through the door and he spoke peace to them, but he said something to them.
І він сказав їм ще дещо. Він сказав «Прийміть Духа Святого».
He said, receive the Holy Spirit. This is before the coming of the Holy Spirit in Acts chapter 2.
Це було ще до того, як Дух Святий прийшов у другому розділі книги Дій.
Receive the Holy Spirit.
Прийміть Духа Святого.
And then he did something kind of strange, something that people wonder what this means.
І потім Ісус зробив щось дивне. Щось, з приводу чого люди задавали питання, що
It says
Так.
це?
he blew on them.
Там говориться, що він дунув на них.
What's that mean?
Що це означає?
It was a demonstration, an expression of the Holy Spirit.
Це було демонстрацією, проявом Духа Святого.
He breathed on them.
Він дихнув на них.
Now, you know, that sounded really familiar to me, George.
І знаєш, Джордже, мені це здалося дуже знайомим.
I was thinking about that word.
Я думала про це.
Why would he breathe on them?
Чому він дихнув на них?
Well, think back to Genesis.
Згадайте книгу «Буття».
What did God
О, так.
Що Бог зробив з Адамом, коли той щойно був народжений від Бога?
do with Adam when he was first born of God?
Бог створив його тіло.
He created his body.
Він створив цю істоту, але потім він вдихнув в неї життя Боже.
He created that being, but then he the life of God. When he spoke, Adam, and he said, let us
Коли сказав Адаму: «Створімо
Так.
make man in our image.
людину за образом нашим». Він сказав ці слова і його дихання.
And he said those words, his breath. What is the breath of God?
Що таке дихання Боже?
It's the exact same word in the Hebrew.
На івриті це одне й те саме слово – дихання, дух.
Breath, spirit. He breathed into Adam's spiritual life.
Бог вдихнув в Адама духовне життя.
The Jews interpret that and say he became a speaking spirit.
Євреї тлумачать це так: Адам став духом, який говорив.
Так.
That's why you couldn't come from a monkey.
Ось чому ваше походження не від мавпи.
A monkey is never able to speak and have a command of words to change things by the power of his words.
Мавпа ніколи не могла говорити і силою своїх слів щось змінювати.
Так.
So Jesus reinstated that right there with them.
Тому Ісус відновив це. Він сказав: «Мир вам!
He said, peace, and receive the Holy Spirit.
І прийміть Духа Святого».
And that breath of life went into them, and by the Spirit of God, they were born again, recreated in Him.
І в них увійшло дихання життя. І Духом Божим вони були народжені згори, створені заново у ньому.
<laughs> Oh my goodness.
Боже мій!
So right then, they were born, and the church was initiated, but it hadn't been launched.
Саме тоді вони народились згори, і було покладено початок церкві. Але вона не була приведеною у дію.
There was a major
Так.
Ось мав статись головний
launch about to
Це чудово.
запуск.
happen.
Головний запуск.
Major launching.
Головний запуск.
Так.
And so this repositioning of the church happened right there.
Тому це позиціонування церкви сталося саме тоді.
Так.
Вони прийняли, бо вони вірили в Ісуса.
They received because they believed on him.
Ісус сказав «вірте», і вони вірили.
Jesus said, believe, and they did. Not much to disbelieve right there if he's standing in front of you.
Ви не будете невіруючим, коли Він стоїть перед вами.
But they were born again.
І вони народились згори.
Powerful?
Це сильно.
Так.
It is.
Так.
So the launching of the church.
Отже, початок церкви.
Well,
Це переводить нас до
That takes us over to the launching of the church.
Acts
початку церкви.
Дії,
chapter 2.
Так.
другий розділ.
Acts chapter 2. So Jesus had spent much time in his last hours before the cross.
Дії, другий розділ. Ісус в свої останні години перед хрестом приділив багато часу Духу Святому.
We have multiple chapters in John where Jesus talked about the Holy Spirit and began to read.
В Євангелії від Івана є не один розділ, де Ісус говорить про Духа Святого, і я думаю, пастора, що Ісус чекав до останнього, щоб поговорити з ними про це, бо Він сказав: ви навряд чи це зрозумієте.
And I think, Pastor, the reason he waited to the last to talk to them about it is because he said when he told them, you really aren't going to get this.
Вам доведеться наповнитись Духом для того, щоб зрозуміти Дух.
You're going to have to be filled with the Spirit in order to understand the Spirit.
Це духовні речі, і вони вимагають
These are spiritual things, and they take spiritual
Так.
духовного розуміння та
discernment.
Так.
пізнання.
Sometimes when people fuss about speaking in other tongues, they push back on it, it's because they aren't filled with the Spirit.
Інколи люди сперечаються стосовно говоріння іншими мовами або уникають його лише тому, що вони не наповнені духом.
You have to be filled with the Spirit to understand the Spirit.
Ви маєте бути наповненими духом, щоб розуміти дух.
But if you're going to try to understand him apart from faith, you never will.
Але якщо ви будете намагатися розуміти його без віри, ви ніколи не зрозумієте.
So by faith, we receive what God offers to us.
Тому вірою ми приймаємо те, що пропонує нам Бог.
By faith, we take what he gives us, and the understanding follows.
Вірою ми беремо те, що Він нам дає, і приходить розуміння.
I mean, isn't that the pattern of faith always?
Хіба не такий принцип роботи віри?
You believe
Ви вірите
Так. І потім?
before you get it.
до того, як
You believe, but
Так.
отримуєте щось. Ви вірите.
you have to. Did you understand what it meant to be born again before you asked to be saved?
Чи ви розуміли, що означало бути народженими згори до того, як ви прийняли
Ні.
No,
спасіння?
Ні.
Ні, ніхто не
nobody does.
Так.
розуміє.
Can't.
Це неможливо.
Так.
But when you have faith
Але коли ви маєте віру, і ви берете це вірою,
and you take it by faith, then
Так.
тоді приходить розуміння.
understanding comes. I mean, it's a lifetime of fully understanding, but then you oh, that's when it happens.
Тобто саме тоді ви повною мірою розумієте, і ви говорите: «А, ось коли це відбувається».
Same thing with being filled with the Holy Spirit.
Те саме і з хрещенням Духом Святим.
If you're trying to figure it out before you ask and receive, you never will.
Якщо ви намагаєтесь це зрозуміти до того, як ви попросите і приймете, ви ніколи не зрозумієте.
You'll be waiting a lifetime and be disappointed.
Ви все життя будете чекати і будете розчарованими.
But what we take by faith belongs to us.
Але те, що ми беремо вірою,
Так.
Belongs to us.
Так.
належить нам.
You want to read this in Acts chapter
Хочеш прочитати з другого
Yeah,
2?
розділу
Acts chapter
Так.
книги Дій?
2, verse 1, when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting.
Дії, другий розділ, перший вірш. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились разом, і раптом зробився шум з неба, ніби від сильного рвучкого вітру, і наповнив весь дім, де вони знаходились.
And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them.
І з'явилися їм немов би полум'яні язики, і спочили на кожному з них.
Whew.
Wow.
Verse 4, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Четвертий вірш. І наповнились всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти.
Them clear, Amplified says, clear, loud expression.
В розширеному перекладі Біблії говориться «давав їм чітко і голосно говорити».
I mean, this was explosive.
Тобто це було щось
Так,
This was an
вибухове.
так,
explosive
Це була вибухова
так,
event, and it continues.
подія. І далі.
They were residing in Jerusalem, Jews, devout, God-fearing men from every country under heaven.
Вони знаходились в Єрусалимі. Юдеї, люди побожні з кожного народу під небесами.
Boy, did God orchestrate this or not?
Хіба не Бог все це спланував та організував?
He wanted this spread around the world as quickly as possible.
Він хотів, щоб це якомога швидше поширилось по всьому світу.
And when this sound was heard, the multitude came together.
Коли стався цей шум, зібрався народ.
They were astonished and bewildered because each one of them heard the apostles speaking in their own dialect.
Вони були здивовані, приголомшені, бо кожен з них чув, як апостоли говорили на їхньому
So they actually heard people
так,
діалекті.
talking. And it says they were beside themselves with amazement.
Вони чули, як апостоли говорили на їхньому діалекті, і там говориться, що вони були вкрай здивовані.
Said, are not all these who are talking Galileans?
Кажучи один до одного, хіба ж не галилеяни всі ці, що розмовляють?
Then how is it that we hear, each one of us in our own dialect?
Як же кожен з нас чує від них свою мову, в якій народились?
Parthians, Medes, Elamites, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, parts of Libya, Cyrene, all around <laughs> from Rome.
Парфяни, мідяни та еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фригії та Памфілії, Єгипту та околиць Лівії, поблизу Кірінеї, захожі з Риму.
Oh my goodness, Jews, proselytes, Cretans, Arabians, they were all hearing these people praising and speaking about the praises of God in this loud, powerful, bold way, and they couldn't imagine where all it came from.
Боже мій, юдеї та прозеліти, критяни та аравітяни. Всі вони чули, як ці люди прославляли Бога і говорили про його великі діла таким чином, потужно і сміливо. І вони не могли уявити, звідки все це взялося.
It says they made a joke of it, and they thought they were drunk.
Там говориться, вони жартували над цим і думали, що ті були п'яні.
But Peter said, oh no, he raised his voice.
Але Петро сказав, о ні, він підвищив свій голос.
So there are hundreds and hundreds and hundreds of people there, and Peter speaks up so loud and such an anointing on him
Тобто там були сотні, сотні людей. І Петро почав говорити так голосно.
так, так,
that he begins to say, no, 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 that's not what this is.
На ньому було таке помазання, що він почав говорити, ні, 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 вони не п'яні. І він сказав, ви, юдеї та нові жителі Єрусалиму.
And he said, you Jews and you residents of Jerusalem. And he explained, listen to what I have to say.
Він пояснив, послухайте, що я вам скажу.
These men are not drunk as you think. It's only 9 a.m.
Ці чоловіки не п'яні, як ви думаєте.
in the morning, but instead, this is what was spoken of by the prophet Joel, come to pass in the last days, that I will pour out my spirit upon all mankind.
Зараз лише 9 година ранку. Але це є передбачене пророком Іоїлем. І буде в останні дні, говорить Бог, виллю від духа мого на всяку плоть, і пророкуватимуть сини ваші й доньки ваші, і молоді ваші будуть бачити видіння, а старшим вашим будуть снитися сни.
Sons and daughters will prophesy. Young men will see visions. Old men will dream dreams. And on my men servants, on my maid servants will I pour out my spirit, and they'll prophesy, telling future events of things to come, and show wonders in the sky above, signs on the earth beneath, blood, fire, smoke and vapor, and the sun will be turned to darkness, moon into blood before the obvious day of the Lord.
І на рабів моїх та рабинь моїх у ті дні виллю від духа мого, і пророкуватимуть, передбачаючи майбутні події і те, що прийде. І покажу чудеса на небі вгорі та знамення на землі унизу, кров і вогонь і куріння диму.
I believe that they had had one of those blood moons, the sign of the blood moons right there.
так, так,
Сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров, перш ніж настане день Господній.
And it will be that whoever will call on the name of the Lord shall be saved. This is amazing. So, George, think about this.
Я думаю, що саме тоді вони побачили одне знамення у вигляді кривавого місяця.
So what is this? This is the Holy Spirit coming into the fullness of His
І станеться, кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Це дивовижно.
Що це? Це Дух Святий, який входить у повноту свого земного служіння.
Так, вірно.
Це Він. Він каже, я тут не для когось одного, я для всіх. Раніше він міг діяти лише там, куди був посланий, через пророка, священника і царя у Старому Завіті.
In the Old Testament, but now he blasts into this atmosphere with a wind and sound and fire and outpouring of the latter of the beginning of the outpouring.
Але зараз він увірвався до тієї атмосфери з шумом, вітром, вогнем, починаючи це виливання.
Oh my goodness.
Боже мій!
And his ministry is so big that it exploded.
І це служіння таке велике, що воно просто вибухнуло.
And I like the way that song says, they were rocking and reeling on the streets of Jerusalem.
І мені подобається, як співається у тій пісні, що на вулицях Єрусалиму відбувалося щось приголомшливе.
And Jesus said in Mark 16, everybody that will call on the name of the Lord, everybody will be saved and believe, and everybody that believes, a sign will follow them.
Ісус сказав в 16 розділі Євангелія від Марка: «Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, і кожного, хто вірить, супроводжуватимуть такі знамення. Вони зможуть виганяти демонів і говорити іншими мовами».
They'll be able to cast out devils and speak with other tongues.
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами. Це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
When the Holy Spirit came down, I like what your dad said one time, he merged with them.
Коли прийшов Дух Святий, мені подобається, що саме сказав твій тато. Він злився з ними. Він увійшов в них могутнім чином.
He came in to them in a most powerful way.
І є велика різниця між тим, хто народжений згори, і тим, хто потім ще наповнюється Духом Святим.
And there is a great difference between someone who is born again and then experiences that subsequent infilling of the Holy Spirit.
Насправді це легко отримати.
And it really is easy to receive.
Це взагалі не проблема.
It's not a problem whatsoever.
І ми з Террі хочемо допомогти вам отримати це прямо зараз.
And so Terry and I want to do that right now.
Якщо ви хочете, і я хочу, щоб ви поклали руку на серце і повторили за мною.
I want you to do this. If you can, just put your hand over your heart and say this after me.
Отець Небесний,
Heavenly Father,
Отець Небесний,
я прийняв Ісуса
I receive Jesus
я прийняв Ісуса
as my Lord and my Savior.
як мого Господа і мого Спасителя.
як мого Господа і Спасителя.
Ісусе,
Jesus, you
Ісусе,
Ти мій Господь.
are my Lord.
Ти мій Господь.
Дякую Тобі за те, що змінюєш моє життя.
Thank you for changing my life.
Дякую Тобі за те, що змінюєш моє
І
And I
життя.
зараз я приймаю
receive the
Я зараз приймаю
Духа Святого,
Holy Spirit, the infilling of the
Духа Святого,
наповнення Духом Святим,
Holy Spirit
наповнення Духом Святим
з ознакою говоріння іншими мовами.
with the evidence of speaking with other tongues.
з ознакою говоріння іншими мовами.
Now, with your hand on your heart right now, just begin to open your mouth and pray in other tongues.
Зараз, продовжуючи тримати руку на серці, просто відкривайте свої уста і моліться іншими мовами.
Говоріть ці слова, не стримуйте їх,
No. Yeah.
Так.
говоріть. Просто підкоряйтеся йому. Відкладіть вбік свою рідну мову, яку ви зазвичай молитесь. Вірою говоріть ті слова, які будуть підніматися з вашого духа.
Так.
Це виходить не з вашої голови, з вашого серця.
And just relax in Him.
Просто розслабтесь у ньому.
Just by faith, take it.
Просто беріть це вірою.
You know, Pastor, I remember when you were filled with the Holy Spirit, you just made a decision, and it was as simple as
Знаєш, пасторе, я пам'ятаю, коли ти наповнився Духом Святим, ти просто прийняв рішення, і твій сусід по кімнаті сказав тобі:
Так.
your roommate said to you,
починай говорити.
You go.
you go. And you said, no,
І ти сказав: ні, ти починай.
Починай.
you go.
Він сказав: ти починай.
And he said, you go.
І Джордж просто почав говорити.
Ти починай.
And I did.
Just did.
Так.
I did.
Just
Просто робіть це.
And even before I
do that.
Ще навіть до того, як я був наповнений духом, це було в університеті Орала Робертса.
was filled with the Spirit, this was at ORU. Early on, I went to a church one day on a Sunday, and the people in the church began to sing in the Spirit.
Якось у неділю я пішов до церкви, і люди у церкві почали співати у дусі. Вони почали співати іншими мовами.
They began to sing in other tongues.
Це не викликало у мене відразу, це не засмутило мене.
It didn't put me off. I didn't get upset over it.
Я подумав, це саме красиве, що я коли-небудь чув.
I actually thought, that's the most beautiful thing I've ever heard.
Духовні речі – це красиві речі, які ви чуєте своїми вухами.
Things of the Spirit are beautiful things that you hear with your ears.
І я пережив це того дня.
And I experienced it that day.
If you go back through the scriptures, if you need that.
Якщо потрібно, ще раз перегляньте всі місця Писання.
But then we also want to remind you of the offer that we have today, because that will help you develop in your understanding, because we barely even touched or scratched the surface here of what the Word has to teach you and say to you about being filled with the Spirit and the great resource that it is for knowing and walking with God and understanding the things of God.
Продовжуйте самостійно досліджувати цю тему, щоб краще її розуміти. Тому що наразі ми розглянули лише невеличку частину того, про що навчає і що говорить Слово Боже стосовно наповнення Духом. А це дуже важливо, щоб ви знали і ходили з Богом, і розуміли речі Божі.
So be sure to stay with us on this series, especially if you've never done this before.
Обов'язково приєднуйтесь до нас на цій серії передач, особливо якщо ви ніколи не робили цього раніше.
This will open up a whole new world to you of God's love and life on the inside of you.
Це відчинить для вас цілий новий світ Божої любові і життя всередині вас.
So you can go to kcm.org and get your free series right now.
Всі наші передачі досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
Remember this, though, all day long, be praying in tongues.
Не забувайте протягом дня молитись іншими мовами і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус
And while you're praying in tongues, remember that God loves you, we love you, and
Ісус є Господь!
є Господь!
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.